Військова амуніція, харчі та медикаменти. Таку гуманітарну допомогу збирають та відвозять на передову із спілки волонтерів Прикарпаття. Від початку повномасштабної війни звідси відправили понад 50 вантажівок у східні регіони України. Військову допомогу доставляють щотижня, каже заступник керівника спілки Андрій Паляниця. Усього у штабі волонтерить 20 людей.
Ми об'єдналися ті, хто практично з 2014 року хто займається, коли дійсності з початку війни там Чернігівськ хлопці, Рача, Богородчани, ми з Франківська, Тисмениця. Це, от, можна сказати, вже таких 5 організацій, що ми плюс-мінус вони їдуть, ми передаємо посилки, бо теж на раз на раз кожного теж свої є проблеми, наші хлопці мусять теж працювати. А так як ну, перші дні, перші місяці були важкі, бо було багато, можна сказати, до роботи, що в нас, що в них рук навіть іноді не хватало. Ми іноді шукали водіїв, хто поїде.
Від початку цього тижня на базі спілки волонтерів Прикарпаття ще й запрацював логістичний штаб для доставки вантажів у гарячі точки України. Тепер волонтери розвозитимуть посилки людям, які залишилися у містах, де тривають активні бойові дії. Віталій Палійчук каже, такий штаб організували на прохання вимушених переселенців, які хочуть передати продукти та одяг своїм рідним.
Найважливіше – це приносити ті речі, які швидко не портяться. Щоб вам просто, коли ми могли їх довести, вони ще були в хорошому стані. Всіх тих інших продуктів, речей, це може бути все завгодно. Ну, насамперед, це має бути речі, які є в дефіциті, які необхідно доставити. Це може бути будь-який вид одягу, будь-який вид консервів та всього іншого.
Приймальний пункт працюватиме до 30 червня. Усі, хто захоче передати посилки своїм рідним в інші міста, можуть приносити їх у приміщення спілки, розповідає волонтер Андрій Паляниця.
Більше поки що звернень, люди розпитують, на даний момент більше розпитують, що, як, коли і як воно буде відбуватися, яку кількість можна відправляти, скільки там ящиків чи там баулів. Ну, ми поки що на даний момент там не робили дуже великих, можна сказати, заборон, бо казали, щоб не везли багато, бо є, що можуть привезти і на цілий бус.
Також Андрій Паляниця каже, аби волонтери відправляли щотижня вантажі, їм необхідне паливо. Тому вони просять допомоги у небайдужих. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.